Вітаю вас! Поки ми дивимося чемпіонат світу серед жінок, на міжнародній шаховій арені дуже яскраво сяє Магнус Карлсен, найсильніший гравець світу. Нещодавно закінчився турнір у Хорватії з Рапіду та Бліцу, етап Гранд Чес Туру, і Магнус його виграв просто беззаперечно. Ще за три тури до кінця він гарантував собі перше місце. І справжньою перлиною цього турніру став його хід проти польського гросмейстера Яна Кжиштофа Дуди. Вже дехто охрестив цей хід найкращим ходом року. У цій позиції Дуда, який грав чорними фігурами, замість того, щоб зробити рокіровку, необережно зіграв аш шість і дозволив Магнусу провести комбінацію. Можливо, Дуда хотів, щоб Магнус провів цю комбінацію. Магнус грає кінь а чотири. Хід а шість насправді не дуже то й загроза. Не загроза забрати пішаком. Пішак не може забрати, тому що там тура підвисає. Але ферзь загрожував забрати слона, і тому кінь зараз цього слона захищає. Та чорні розмінюються на це один, забирають коня на е чотири, взамін білі забирають слона на е сім, і чорні грають ферзь де два. Мабуть, на цей хід мав великі сподівання як Кжиштоф Дуда, тому що виглядає для білих справді загрозливо. По-перше, хід, який напрошується, тура це вісім шах з лінійним ударом, він не виграє, тому що після взяття тури ферзь та кінь матують білого короля. Ферзь а один шах, король джі один, ферзь б'є еф два. Якщо король відходить на еф один, на аш один, то ферзь еф один мат, а якщо король відходить на аш три, то після ферзь еф один король джі чотири, ферзь еф п'ять матує. Тому тура це вісім грати не можна, но разом з тим загрожує забрати туру, а якщо тура відійде, наприклад, на еф один, то чорні просто забирають пішака на е два, і у чорних нічим не гірша, навіть краща позиція. Та Магнус тут знаходить просто неймовірний хід слон джі п'ять. Просто ставить слона прям під три удари. Пішак, кінь, ферзь, всі його можуть забрати. Але проблема в тому, що кожне взяття програє. Ідея, базова ідея ходу в тому, що рентгеном захищається тура. Якщо кінь забирає цього слона, власне так і було в партії, то після тура це вісім шах відходу короля забирають туру, і оскільки кінь вже стоїть не на е чотири, а на джі п'ять, він трохи далі відійшов, то ферзь не може створити матові загрози білому королю, а у білих зберігається зайва якість. Так і було в партії, і в результаті зайву якість Магнус чітко реалізував. Якщо пішак забирає слона, тоді е, падає тура на аш вісім. І там після відходу короля ферзь може повернутися на це вісім, наприклад, і захищає туру. А якщо, е, якщо забирає ферзь, то білі просто розмінюються і знову ж таки цей лінійний удар турою на це вісім виграє. Ось такий прекрасний хід, прям під три удари слона, ну, просто дуже гарно. Та навіть більше, ніж ось цей хід, навіть більше, ніж перемога у всьому турнірі, Магнуса і всіх глядачів просто здивувало, порадувало і вразило його неймовірний результат другого дня, коли грали бліц-партії. Він зіграв дев'ять бліц-партій і виграв усі дев'ять бліц-партій. І просто подивіться список гравців, проти кого він грав. Тобто це найсильніші, це не просто в парку десь вийшов пограти, це найсильніші гравці світу: Фабіано Каруана, Кшиштоф Дуда, Вішванатан Ананд, колишній чемпіон світу, Непомнящий, Аліреза Фіруджа. Дуже сильні гравці, і він всіх один за одним просто обіграв. Він тоді просто світився від щастя. Послухайте, що він сам говорить про свої враження від цього здобутку.
Tell us about your emotions right now.
Yeah, I'm. This is just very, very special to me. Uh, I mean, I've had good days before in terms of score. Um, I think I've even like, I've definitely played better, but uh, at some point I realized, you know, that I could actually make it, and I don't think I've ever, like, I've had stretches like in in Poland where I had like ten and a half out of eleven or something.
Yeah.
Uh, but to win every single game on one day, I mean, I don't think I've ever done that before and probably won't do again.
Не лише цей чемпіонат здобув Магнус, одразу після нього почався АІМ Chess Tour, де Магнус також всіх обігрує, причому грає в прекрасному стилі. Учора грав свої партії проти Нодірбека Абдусатторова, чорними обігрував його позиційно, дуже чітко, як Магнус вміє, просто прихопив і маленьку перевагу перетворив у перемогу. А ось тут всі партії білими фігурами просто в стилі Таля грає кінь де п'ять і жертвує фігуру. Це насправді просто жертва фігури заради атаки. Нодірбек не забрав коня, просто зіграв ферзь де вісім, і атака після кінь б'є сім, ферзь б'є сім, ферзь аш три, атака продовжилася поступово в позиційному стилі. Магнус поставив туру на е один і потім підготував і провів еф п'ять. Врешті там були помилки з обох сторін, але врешті Магнус Карлсен виграв цю позицію. Але давайте подивимось на цю жертву, на яку позицію він йшов. Тобто це просто чисто жертва коня. Тобто білі не виграють, не матують зразу. Чорні можуть цього коня забрати, але тоді кінь еф п'ять. Ще один хід, ну це вже не жертва фігури, але коня поставлять під бій. Якщо його заберуть, то можуть забрати на аш п'ять білі, і тут у них сильна атака після е, Взяли тут, зараз ферзь це сім під боєм, оскільки тура відкрилась. Після відходу ферзя ферзь забирає на аш п'ять, просто без фігури білі атакують. Тура е вісім десь загрожувало забрати на еф п'ять, зіграти еф шість і до пішака аш сім добиратися, також можливо маршрут тури через еф три на аш три і також матування на аш сім, тому тура е вісім потрібний хід. По-перше, тура ставиться на лінію, яка напіввідкрита, а скоро відкриється. По-друге, поле еф вісім з'являється для коня. Але тут слон де чотири, і виявляється, що коли кінь стане на еф вісім, тоді ферзь стане на аш шість і будуть на джі сім матувати. Там тура це вісім, наприклад, чорні можуть зіграти, білі забирають на еф п'ять, розмінялись, розмінялись. І в цій позиції комп'ютер каже, що у чорних немає кращого ходу, ніж віддавати фігуру назад, кінь еф шість. Тому що загрози білих насправді дуже серйозні. Є загроза зіграти джі шість і повністю розбити все пішакове прикриття короля і відкрити обох слонів. Є загроза зіграти еф шість, також відкриваючи слона з загрозою мату, атакуючи слона чорних. Ось, тому кінь еф шість найкращий хід тут за чорних, але білі можуть навіть цього коня одразу не забирати, спочатку зіграти ферзь аш чотири і все одно потім, коли вже більше, більше контролю над полем еф шість у білих є, забрати цього коня, бо кінь насправді не може відійти. Якщо він там відходить, то еф шість знову ж таки загрожує мат на аш сім, після слон б'є еф шість, ферзь аш сім це просто мат. Король еф вісім, шах, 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 мат. Тому кінь відходити не може. А якщо кінь не відходить, ну як чорним грати, на ферзь де сім, наприклад, білі забирають цього коня, ну і у них просто дуже багато загроз. Тура це три, тура аш три, аш шість загрожував мат на аш сім. Поки що чорні форсовано мат не отримують, але всі їх фігури просто дуже пасивні, а у білих є все потрібне для атаки, і вони її повільно проводять. Король аш сім, тому що загрожувало забрати турою на аш шість і потім ферзем на аш шість з матом, тому король підходить до пішака, щоб його захищати. Там слон це три, хід для того, щоб не дати вторгнутися турі на е один, і білі просто поступово тиснуть. Є різні ідеї. Є ідея, ну, наприклад, на слон де п'ять. Якщо слон де п'ять зіграє чорні, у білих є ідея зіграти ферзь джі чотири, і наступний хід тура джі три, і немає ніякого захисту від матових загроз. Тобто так могла розвиватись партія. Але ще один варіант після кінь де п'ять взяття кінь еф п'ять, тура А на е вісім тут краще, тура на еф вісім повинна залишитись для захисту короля. І тут після кінь шість шах, король аш вісім, забрали на де п'ять, знову ж таки, ферзь під боєм, ферзь відходить, слон де чотири шах, еф шість. І у білих немає форсованого виграшу, вони просто ведуть цю атаку, граючи так, неначе нічого не трапилось. Вони віддали фігуру і ось просто проводять атаку. І Це так грає Магнус Карлсен. Тобто він грає гарно позиційно, він грає гарно в атакувальному стилі, не боїться жертвувати, не боїться йти на ризики. Просто дуже гарна гра і дуже гарні результати. Ця позиція насправді дуже приємно за білих грати. Там весь огляд цієї партії заслуговує окремого півгодинного відео, тому ми цього не будемо робити. Ще про цю позицію можна сказати, що чорні просто ну, дуже пасивні. Практично всі їх фігури не мають жодного ходу. Пішак зв'язаний, король нікуди не може стати, кінь може стати на джі сім, але звідти нікуди більш не піде. Кінь цей також нікуди не може ходити, ферзь закритий, дуже пасивні чорні фігури тут, і білі можуть поступово крутитися і створювати загрози, маючи ось цей простір для маневру. Щодо Абдусатторова, до речі, Абдусатторов також непростий гравець, тобто це вже грався, ця партія гралась на третій день, і для того, щоб грати з Магнусом Карлсеном, Нодірбек мав обіграти дуже багатьох сильних гросмейстерів, тобто Абдусатторов дуже сильний гравець. Наприклад, одним з найкращих ходів цього турніру стала його партія проти Веслі Со. Це вже партія Абдусатторова проти Веслі Со. Нодірбек страждав всю партію, білих було краще, білі давили, але врешті зміг з чорними відбитися і отримав цей кращий ендшпіль, де у чорних краще за рахунок того, що у них ось ця пара прохідних пішаків, які готові насуватися, яких підтримує тура. Тут що важливо, що в цей момент на годиннику залишалося у кожного гравця менше хвилини. У одного було, а, ну тут видно, у Абдусатторова було двадцять секунд, у Веслі Со було сорок дев'ять секунд. І ось, щоб ще більше оцінити красу наступних ходів, треба розуміти, з якою швидкістю тут приймалося рішення. Веслі Со білими фігурами не став якось віддавати коня за цих пішаків, а пішов атакувати. В нього є пішак на джі сім, і він зіграв кінь це п'ять. Білі, чорні повели пішака на бе три, і білі грають кінь де сім. І зараз під боєм тура, і що ще страшніше, загрожує мат конем на еф шість. Як захищатись від цих загроз? Абдусатторов просто миттєво, тут зараз показується час, двадцять три секунди, після того, як він зробив хід, йому просто додавались секунди, це моментально було зіграно хід тура бе шість. Тура прикриває поле еф шість, не даючи туди стати коню. А якщо туру забрати, як власне і було партія, то пішак іде і ось кінь сам блокує лінію Б для своєї тури. Тура не може стати позаду цього пішака і зупинити його. І тому після тура це вісім, король б'є джі сім, тура це сім, король джі шість, тура це шість, король джі п'ять, шахи закінчились і білі здались, тому що просто пішака не зупинити. Ще одна гарна партія з цього турніру. І повертаючись до Магнуса Карлсена, він зараз е- Виграв чемпіонат у Хорватії. Він зараз лідирує на АІМ Chess, і в перерві він ще вечорами встиг зіграти у титулованому вівторку. Це регулярний щотижневий турнір, який проводиться на Chess точка ком серед гравців найвищого рівня, і також у ньому здобув перемогу. Покажу маленький, але гарненький епізод. Його партія проти Богдана Деака. Це партія передостаннього туру. На цей момент у Магнуса Карлсена, Богдана Деака та Хікару Накамури було по вісім очків, вони лідирували у турнірі. І ось Магнус грає проти одного зі своїх конкурентів. Коневий ендшпіль, подивіться, як він чітко його реалізовує. Богдан Деак зіграв кінь це три, атакує пішака на а два, Магнус ставить пішака на а три. І тепер на кінь бе один не відводить свого пішака вперед, не ставить вперед. Це важливо, до речі, це зіграє важливу роль надалі. А грає король е два. І тепер, якщо цього пішака забрати, то виявляється, що кінь ловиться. Після король де два король загрожує підійти через поля це один, бе два і цього коня зловити. Коню немає куди тікати. На король, на кінь бе один буде просто король це два, і коню немає нікуди відходити, окрім як кінь а три, і, і після король бе два його зловили. Тому замість того, щоб забрати пішака, дав шах, король де три, кінь а чотири, і тепер просто, мабуть, але дуже симпатично, ну просто для Магнуса Карлсена, дуже симпатична реалізація. жэ чотири, підрив пішака, якщо забрати, то кінь втрачається, але ж пропускає подвійний удар, так? Кінь еф два, король е чотири, кінь забирає на джі чотири, кінь забирає на джі чотири, пішак забирає на джі чотири, король еф два, король йде до цього пішака, і якщо чорні зараз зіграють королем на еф п'ять, то білі стануть королем на джі три, і у чорних немає жодного толкового ходу, окрім того, щоб відходити королем від захисту цього пішака, і білі виграють. Тому замість того, щоб грати король еф п'ять, грає Деак король еф шість, тепер король джі три, король еф п'ять, і ось цей хід, який Магнус не зробив хід з цим пішаком свого часу, і ось цей хід тепер виграє. Це ситуація взаємного цугцвангу, хто перший робить хід королем, той програє, і за рахунок того, що у білих залишився ось цей зайвий темп, вони його роблять. Зараз хід чорних, чорним треба ходити, два ходи, які у них є, це програш. Або йти пішаком вперед, білі цього пішака забирають, або відходити королем, і король забирає пішака, і, звісно, білі реалізовуються зайвого прохідного. Дуже яскраві зараз дні в плані шахів, не вистачає на все часу, але зробив для вас цей огляд, думаю, сподобалось. Дякую велике за увагу і побачимось завтра. До зустрічі!